Що потрібно пам'ятати? Генератори бувають бензинові і дизельні. Дизельні генератори проблемні в обслуговуванні, дорогі, вони великої потужності, великих габаритів і мас. Про дизельний генератор можна думати виключно, якщо вам потрібна велика потужність. Якщо вам потрібна мала потужність, тільки бензинові генератори. Трьохфазні генератори мають три виходи по третині потужності з кожного. Тобто, якщо ви берете трьохфазний генератор на 3 кВт, у вас буде 3 розетки по кіловату. 3 кВт тен чи лампочку, чи пристрій ви, на жаль, підключити не зможете. Про це потрібно пам'ятати. Більшість генераторів мають прямий вихід плюс-мінус 12 вольт постійної напруги. Завдяки ньому ви можете зарядити акумулятор автомобіля чи будь-який інший акумулятор практично напряму. Якщо акумулятор в глибокому розряді, потрібно пам'ятати про обмеження струму, використати якийсь резистор. Для генератора потрібно мати запас палива. Звичайна стара металева каністра згодиться. Єдине, що потрібно розуміти, що старі каністри можуть мати зношені прокладки. Прокладки продаються окремо, коштують по 50 гривень. Сміло міняєте прокладку і каністрою можна користуватися. Стара прокладка за 12 років перетворюється на ебоніт, тріскається як фанера. Стару каністру перед тим, як заправити, варто помити. Не можна тримати бензин в пластикових каністрах, оскільки з часом пластик може бути розчинений, роз'їджений бензином, наробити біди. Виключенням є пластикові каністри, котрі виробником розраховані на роботу з бензином. Але в цьому ще треба буде переконати заправщика, який вам не захоче залити бензин в пластикову каністру. Вам точно не дозволять це зробити на брендових заправках, але на менш іменитих без проблем, якщо ви не будете дуже світити каністрою перед камерою, вам дозволять заправитись. Окремою темою в енергонезалежності є павербанки. З ними знайомі всі. Як ними користуватися, для чого вони потрібні, зрозуміло. Вони бувають різної потужності і бувають навіть з сонячними панелями. Треба розуміти, що павербанки з сонячними панелями малої площі є іграшками. Це скоріше маркетинг, ніж реальне вирішення справи. В них є сенс на безлюдному острові, коли вам для зарядки телефона вистачить тижня часу. Для побуту, для війни це, на жаль, не має сенсу. Однак, якщо взяти до уваги, що панелі сонячні бувають різної потужності і масогабаритів, і коли ми говоримо про сонячні панелі більшої площі з павербанками більшої потужності, можна добитися певної автономії. Дана панель, яку ви бачите зараз, має потужність 20 Вт. Цього недостатньо навіть для відносно тривалої роботи котла. Тому є сенс, хто має гроші, задуматися про використання сонячних панелей великої площі. Приблизно 2 квадратних метра сонячної батареї дасть 2-3 сотні ватт. Відповідно, можна зібрати систему, котра забезпечить вам певну автономію. Необхідний інвертор, і тут потрібно пам'ятати, що інвертори бувають різних типів.
Для власників сонячних систем, що працюють з зеленим тарифом, буде несподіванкою, а можливо вони вже знають, що інвертор не запуститься на генерацію, якщо немає міської мережі. Є гібридні інвертори, і тільки вони за наявності акумуляторів вміють генерувати сонячну енергію для власних потреб, якщо немає міської мережі. Це дуже важливо, тому що на випадок аварії ви, маючи 10 кВт поле, не зможете його повноцінно використати. Вам потрібно врахувати максимальну потужність, в тому числі пікову пускову, яка вам потрібна, придбати гібридний інвертор, котрий зможе працювати з акумуляторами без наявності мережі, та розрахувати необхідну кількість і потужність акумуляторів. Потрібно розуміти, що інвертори, котрі працюють з потужностями більше кіловата, можуть мати живлення 24 або навіть 48 вольт. Відповідно, вам потрібно буде купляти декілька акумуляторів, підключати їх послідовно. Це сильно вплине на вартість системи в цілому. Не генератором єдиним. Крім електрики, треба ще мати тепло. Якщо буде газ, то газовий котел ми включимо від УПСа чи від генератора. А якщо не буде газу, це буде великою халепою. Треба думати за альтернативне джерело. Буржуйка, камін, п'єц, в кого що є. Буржуйка гірша, ніж булер'ян. Чому? Булер'ян має труби, через котрі проходить повітря і нагрівається, і утворює природню тягу. Відповідно, він є набагато ефективнішим, ніж звичайна буржуйка. По можливості запасіться дровами, причому сухими дровами, мокре не буде горіти нормально. І так зможете спати спокійно. На випадок довшої відсутності, хто має можливість, можна подумати про скраплений газ. Пропан, пропан-бутан або інші варіанти. Є ось такі 45-літрові великі балони, є балони туристичні з горілками відразу. Такий балон неофіційно можна також заправити на газовій заправці. Якщо це балон туристичний з меншим вентилем, перехідника не буде точно. Навіть для такого балону не всі заправки вам заправлять, тому що потрібно мати перехідник. На туристичні малі балони перехідників на заправках немає, про це треба подумати заздалегідь. Скраплений газ має нюанси, в нього інша калорійність і він не буде нормально працювати з вашим газовим обладнанням, як то котлом чи плиткою просто так. Крім балону, потрібно мати редуктор, котрий забезпечить номінальний тиск для вашого пристрою. В комплекті з плитками, з духовками йдуть додаткові жикльори. Вони, власне, є для пропан-бутанової чи пропанової суміші. Міняєте жикльори, і плитка працює без проблем. Ось так виглядають з комплекту запасні, точніше не запасні, а під бутан. Якщо придивитися, можна побачити, що в них отвори менші, ніж тих, що зараз стоять, тому що бутан чи пропан-бутанова суміш, на відміну від природнього газу, мають більшу теплотворність. Відповідно, для збереження стехіометричної пропорції треба менше газу. Повітря ми регулювати не можемо, воно задається формою самого пальника, тому регулюємо кількість газу. Стосовно котла, якщо це звичайний класичний котел, де пальник складається з багатьох гребінок, міняти потрібно або всі гребінки, або жикльори на всіх. Якщо це конденсатний котел, то питання цікаве, ще не стикався, якраз буду вивчати, бо в мене такий. Буду мати інформацію, доповню.
З газом треба бути обережним. На щастя, одоран до газу додають також для балонів. Відповідно, якщо буде десь утечка, буде смердіти сильно. Газ не можна заправляти в балони до максимуму. Мусить бути повітряна прослойка, яка дозволить розширятися газу. Рідким газом заливати до максимуму не можна. Це небезпечно, балон може рванути при нагріванні. Причому не треба сильного нагрівання, достатньо зміни інсуляції, трошки сонця чи з морозу занесли в тепле приміщення. Це дуже важливо, пам'ятайте про цей нюанс. Упси. Комп'ютерні упси, упси з правильним синусом. У мене є купа різних відео з поясненнями, їх можна подивитися окремо. Зараз хіба скажу, що з комп'ютерних упсів правильний синус мають виключно упси серії Smart. Упси типу Smart є дорожчими, це нормально. Крім того, треба пам'ятати, що в упсів, незалежно від типу, при потужності від 800 Вт і вище йдуть акумулятори в зборці по два. Тобто для того, щоб працював УПС, вам мало одного акумулятора, а потрібно два. Вони з'єднані послідовно і забезпечують живлення 24 вольта. Такий УПС не зарядити від звичайного генератора на льоту. Потрібно пам'ятати, що з віком потрібно міняти дві батарейки. Це може вийти досить дорого. Для прикладу, батарейки по такому розміру бувають 7, 7,5 і 9 ампер годин. І їхня ціна може коливатися від 11 до 30 з копійками доларів за штуку, тому що буде різна якість і різна потужність. Про необхідність заміни батареї я дізнався чисто випадково, якраз як почала пропадати електрика. Протестуйте ваші упси, перевірте ваші батареї. Батареї є розхідник. Неякісні працюють рік, півтора-два, якісні 3-5 років, в залежності від умов експлуатації. Також треба пам'ятати, що після заміни батарейок в упсі їх необхідно ініціалізувати. УПС пам'ятає приблизний стан вашої батареї і обмежує час роботи від неї. Якщо ви поставили нову батарею, щоб вона працювала на максимум, а не 3 хвилини, як було з напівдохлою, вам необхідно поставити оригінальне програмне забезпечення PowerChute і ініціалізувати батарею через нього. Це робиться в опції час заміни батареї. Просто нажимаєте і вводите текучу дату заміни, обнуляються регістри, далі повний заряд, розряд, і УПС буде знати, що вміє ваша батарея. Хитрунів приходила думка, щоб використати в якості генератора і джерела живлення автомобіль звичайний. Навіть мій знайомий так розказав. Поставлю на холостих і буду собі 2 кВт знімати. На жаль, не так це все просто, як здається, пояснюю. Генератор автомобіля дає на виході 14 вольт, як правило, стабілізованих системою самого генератора. Але проблема в цьому, що дає він таку напругу і потужність таки до 2 кВт, 80-120 А дає стандартний генератор сучасного легкового автомобіля, але дає він її короткочасно піково, при температурі менше 50 градусів. Коли генератор нагрівається, його можливості по видачі потужності доволі сильно зменшуються. Також обороти грають дуже важливу роль. Генератор дає максимальні пікові струми, які він розраховані при оборотах 2,5-3 тисячі обертів в хвилину. На жаль, на холостих сучасний Автомобіль має оберти в межах 600-800 обертів. Якщо взяти звичайну вітчизняну автівку, типу якогось «Жигуля», то на цих обертах ви з генератора не знімете взагалі нічого. Якщо ви візьмете графіки по цих генераторах, ви побачите, що якийсь хоч струм можна зняти при обертах більше 2000. В іномарках, на щастя, краще. І при холостих оборотах можна зняти певну потужність, але теж невелику, можу тільки здогадуватися і думаю, що не більше 200-300 Вт. Знімати цю потужність потрібно з акумулятора. Зверніть увагу на товщину дроту від генератора на зарядку акумулятора. Це дроти на пуск, вони ще більші, там зовсім інші режими роботи. Прості інвертори, які можна підключати до автомобіля, як правило, мають вихід в прикурювач. Вони розраховані на малу потужність. Треба розуміти, що фізику ніхто не обманув. Якщо ви знімаєте 100 Вт по 220, то вам потрібно цю потужність розділити на напругу по вході, мінус ККД самого пристрою. Відповідно, навіть для того, щоб зняти якихось 100-150 Вт, у вас вже по входу буде 12 А. Якщо прикурювач ще таку потужність витягне, то якщо ви візьмете інвертор більшої потужності, у вас будуть проблеми. Тому інвертори більшої потужності необхідно підключати напряму на клеми акумулятора і тільки на заведеному авто. Що потрібно пам'ятати? При холостих обертах ви знімете відносно невелику потужність 300-500 Вт, не більше. Якщо ви зробите більше навантаження на систему, то нічого страшного не станеться, почнеться розряд акумулятора. Заряд акумулятора не безмежний, через якийсь час акумулятор сяде, але це вам дозволить пережити пікові споживання, які можуть бути при пуску якихось пристроїв, двигунів, котла, насоса і тому подібного. Але цим не можна зловживати, бо довготривало на холостих і з великим струмом просто розрядиться акумулятор, не дивлячись на те, що автомобіль заведений. Газувати сенсу немає жодного, бо буде бешений розхід. Ну і взагалі доцільність використання автомобіля в якості зарядки для телефону чи котла, вона доволі сумнівна, тому що ресурс автомобіля не вічний, і якщо ви будете калатити на холостих добу 2, 3, 5 автомобіль, це вам потім також вийде в копіючку. Тому варто задуматись, чи це доцільно. Але в випадку необхідності це зробити можна. Тільки пам'ятайте, що дроти від акумулятора до інвертора по низькій напрузі мусять бути максимально короткі і максимально товсті. Практично всі інвертори автомобільні, котрі потрапляли мені в руки, мали на виході прямокутники. Тобто ні апроксимованої синусоїди, ні синусоїди я ні разу не бачив. І думаю,
Відбій повітряної тривоги.
ах, москаль дичіє.
Відбій повітряної тривоги.
Але цього разу, на щастя, до Львову нічого не прилетіло. Надіюсь, по інших місцях також.
Отже, синуса на виході з автомобільного інвертора ви не побачите. Окремо хочеться нагадати розумникам, які би додумались загнати машину в гараж і там це підключати. Нагадую, що вихлоп машини містить чадний газ. Якщо гараж не буде провітрюватися, буквально 15 хвилин достатньо, щоб вчадіти. Тобто в закритому приміщенні машина вас вб'є за 15-20 хвилин. Не вздумайте цього зробити, бо будете мати біду.